Ви ж не кидаєте гроші в смітник, але уявіть, що ваш ресторан щодня може втрачати тисячі гривень просто через хаос у процесах. Ось основні три чорні діри, куди можуть зникати гроші у вашому закладі. Персонал, часті звільнення, демотивація і низький рівень сервісу. Якщо офіціанти змінюються кожні два місяці, то якість обслуговування падає. Гості це відчувають і просто не повертаються. І навчання нових співробітників – це час і гроші, які б можна було інвестувати у розвиток. Якщо у вас немає чітко налаштованої постсистеми, ви кожен день щось втрачаєте. Офіціант забув пробити замовлення, мінус із каси. Кухня отримала не той чек, витрати на продукти. Менеджер не бачить реального залишку, закупівлі йдуть на осліп. А знаєте, що найгірше? Деякі системи рахують настільки точно, що можуть мінусувати шампанське, яке навіть не продавалося. Буває таке, що літр алкоголю, який продається тільки пляшками, раптово зникає по сто п'ятдесят грам. Кухня. Проблема з постачанням, неконтрольовані списання, повільна видача страв. Якщо кухня не встигає, менше гостей отримує замовлення, менше посадок, менше виручка. Якщо продукти списуються на око, то ви взагалі не контролюєте, скільки грошей втрачає ваш ресторан. Що з цим робити? Спершу подивіться на свій ресторан збоку, де саме відбуваються втрати, які процеси можна спростити вже зараз. Визначте, де у вас найбільше втрати, і почніть їх закривати.